Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. 6 разів за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. Гатили з градів та важкої артилерії по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений літній чоловік. Медики надали йому допомогу, він лікується вдома. Є руйнування.
Пошкоджено 4 приватних житлових будинка, господарчі споруди, одна автівка. На жаль, є один постраждалий. Інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
До Кривого Рогу щодня прибувають люди з деокупованої території Херсонщини. За минулу добу понад 40 переселенців, серед них старенькі та діти. Всім надали необхідну допомогу.
Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує також надавати підтримку сім'ям криворіжців, які найбільше її потребують. Вже видано понад 230 тисяч безкоштовних продуктових наборів. Ця допомога також буде продовжена і надалі.
Серйозна автотроща сталася напередодні ввечері на набережній Заводській у Дніпрі. Водій мікроавтобусу, не впоравшись з керуванням на мокрій дорозі, влетів у відбійник. Удар був такої сили, що авто перевернулося. Стався розлив паливно-мастильних матеріалів на проїжджу частину. Рятувальники все змили. За інформацією надзвичайників, загиблих чи травмованих немає. Сьогодні на Дніпропетровщині діятимуть стабілізаційні відключення світла. Графік шукайте на сайті Дніпровських електромереж. А тим часом в мережі з'явився фейковий бот «Укренерго». Він буцімто дозволяє надсилати заявки про ремонт чи аварійне відключення будинків або ж квартир. Тож українці вкотре закликають дотримуватися інформаційної гігієни та уважно перевіряти усі джерела інформації.
Укренерго на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах повідомляє про види відключень – аварійні, екстрені чи планові. І не більше того. Ворог створив фейкові сторінки для того, щоб збити людей з пантелику, що на їхні заявки не реагують. Власне, ми це бачили і в Одесі, що намагалися зробити підрозділ інформаційних спецоперацій Російської Федерації.
Українські воїни відбили ворожі атаки коло 10 населених пунктів на Донеччині, йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Підтверджене ураження колони російських окупаційних військ в районі Сиротиного Луганської області. Інформація щодо втрат противника уточнюється. На тимчасово зайнятих територіях Луганщини продовжують примусове переселення місцевих жителів. Зокрема, до міста Луганськ переміщено мешканців Біловодська.
В населеному пункті Любимівка, тимчасово зайнятої території Херсонської області, окупанти під виглядом пошуку диверсійно-розвідувальних груп незаконно проникають у приватні будинки та грабують майно місцевих мешканців.
Найважчі бої точаться на Донеччині. На Луганщині українські армійці з боями поволі рухаються далі, повідомив президент Володимир Зеленський. На півдні послідовно знищують потенціал окупантів. Відновлення електромереж та ремонти енергетичних об'єктів тривають цілодобово.
Вдалося полегшити ситуацію в частині регіонів, де ще вчора було дуже, дуже багато реальних проблем. А цього вечора стабілізаційні відключення є в 15 областях, в Києві також. Найбільше Вінниччина, це Сумщина, Полтавщина, Хмельниччина, Франківщина, Київщина, ну і столиця. Робимо все можливе і неможливе, щоб повернути нормальне життя в Одесі, в Харкові та усім нашим містам і нашим громадам.
Напередодні ввечері ворог завдав удару по Харківщині. На місто Шевченкове окупанти скерували ракети системи С-300. Одна з них влучила у двоповерховий будинок. Загинула молода жінка, ще двоє людей зазнали поранень. Кількість постраждалих може збільшитись, оскільки розбір завалів ще триває. Росіянку Юлію Прохорову депортували з Німеччини. Жінку, яка чіплялась до українських переселенців на мітингах, насміхалась і глузувала, що Херсон російський, примусово випхали з країни. Відповідне відео з'явилось в мережі інтернет. Прохорова з кількома валізами у супроводі поліцейських покинула територію Німеччини. Виявилось, вона там жила нелегально.
Вторинна сировина в обмін на кошти для ЗСУ. Дніпровська молодь організувала благодійну екотолоку. Протягом місяця дніпровські молодіжні організації проводили тренінги та лекції на екологічні теми. До того ж, планують допомогти ЗСУ. Як саме? Далі у сюжеті.
Екологічна лекція, розважальний квест та збір коштів для ЗСУ. Дніпровські молодіжні організації на чолі з департаментом екологічної політики організували проєкт «Місяць екології». Єлизавета Мельник про захід дізналась від подруги. Дівчина каже, піднімати тему екології навіть під час війни особливо важливо, тим паче у такій розважальній формі.
Спочатку була дуже цікава лекція, і потім ми приймали участь у квесті, дуже цікавому. Також там розглядалась тема екології, сортування, дуже цікаво було. І далі ще в нас буде також якась лекція, яку ми також чекаємо.
Тиждень тому в стінах молодіжного центру Дніпра відбувся перший екологічний захід проєкту. Всіх охочих вчили сортувати вторинну сировину та перетворювати старі речі на нові.
Люди змогли трішки по-новому зробити свої футболки, переробити їх більш сучасні, розмалювати. З цим нам допомогла дизайнерка Марія. А також була лекція від професора НТУДП та тренінг від Олександра Гречки зі станції сортування сміття.
Взяти участь в проєкті може кожен. Треба збирати макулатуру, а потім її обміняють на кошти для ЗСУ. Долучились до збору також освітні заклади та громадські організації міста.
Ми його анонсували і отримали дуже велику підтримку нашої молоді, яка прагне, попри війну, велику купу інших волонтерських проєктів, дуже важливих для нашої країни. Вона прагне жити у чистій країні. І от зараз відбувається саме етап збирання цієї макулатури, петпляшок, пластику, інших видів вторинної сировини. Ми хочемо підтримати і надати такого розголосу цій ініціативі.
Наприкінці заходу нагородили переможців розважально-тематичного квесту і молодь міста, яка долучилась до акції. Збір вторинної сировини триватиме до вівторка включно. Всю інформацію можна знайти на офіційній сторінці громадської організації. Яна Тютяєва, Андрій Сергєєв, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс і надалі продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі ж, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин вже о 13-й. Не перемикайтесь.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Սիրելի հավատացյալ քույրեր եւ եղբայրներ, եկեք բոլորս միասին այսօր աղոթենք եւ խնդրենք ամենակարող եւ բարեխնամ Աստծուն, որպեսզի պահապան եւ օգնական լինի եւ պաշտպանի մեր Ուկրաինան եւ նաեւ։